Радий вас вітати, друзі! Розробники відеоігор часто залишають кумедні секрети, відсилання і загалом з почуттям гумору у них також все добре. Не в усіх, звісно, але у багатьох. Також вони не забувають познущатись із гравців. І це інколи буває не так весело, як вони це бачать. Про це і поговоримо у цьому відео. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це відеоігри, які жорстко затролили гравців. Давайте для початку згадаємо про Evil West. Це шутер від третьої особи, у якому ви берете на себе роль мисливця на вампірів. Звісно, тут ви будете знищувати сотні ворогів за допомогою різної зброї і усіляких суперможливостей. Але, як на мене, гра трохи нудна. Усі рівні – це коридори із певними точками, де пачками з'являються вороги. На початку це усе весело, але потім виглядає і грається одноманітно. Так ось, проходячи гру на одному з рівнів, ви потрапите у місце, де повно павуків. І це у прямому сенсі, їх дуже й дуже багато. Якщо у вас арахнофобія, то розробники подумали про це і додали у налаштування відповідний пункт. Так, якщо ви увімкнете його, то усі павуки зникнуть. Але тоді локація виглядатиме пустою і ніякою. Але якщо ви все ж таки зможете перебороти свій страх і вимкнете цю опцію, тут якраз розробники і вирішили пожартувати. Павуків стане ще більше, набагато більше. І мені здається, що люди, у яких є сильний страх перед цими створіннями, не оцінять такий жарт. О, господи, да це справжнісінький кошмар. Боротьба з вампірами і сотні павуків – це, звісно, весело. Але давайте поговоримо про гру у моєму улюбленому сетінгу – Зомбі-апокаліпсис World War Z. Це кооперативний шутер від третьої особи, у якому ви будете проходити різні рівні і знищувати тисячі зомбі. І усі ці зомбі, як у фільмі із аналогічною назвою, їх дуже багато. Але хочу сказати, що з друзями це грається весело. Впевнений, ви часто зустрічали у іграх різні QR-коди, і часто вони ведуть до якогось жарту, наприклад. Непоганий для цього приклад перша частина Alan Wake, у якому теж є декілька таких. Цей проект також має таку штуку. На останньому четвертому рівні у Єрусалимі на самому початку ви знайдете ось таку дошку оголошень, і тут буде код. Звісно, багатьом закортить його відсканувати, і якщо ви це зробите, то побачите це. Вибачте, я прибрав звук, тому що авторське право і все таке, ну, ви розумієте. QR-коди – це не єдина можливість для розробників зробити кумедне посилання для гравців. Metro Exodus. Загалом графіті на стінах у серії цих ігор – це окремий вид мистецтва, і в усіх частинах ви можете зустріти різні нецензурні або смішні написи. Але зараз хочу згадати саме про Exodus. У цій частині гри ви нарешті покинули моторошні тунелі метро і мандруєте у пошуках нового місця.
Для дому. На шляху Артема і його команди буде багато небезпечних перешкод і нових ворогів. Так, на рівні Ямантау, де був бункер уряду, у якому усі стали канібалами, насправді дуже моторошне місце. Під час того, як ви будете тікати з цього усього кошмару, вам потрібно буде залізти до вентиляції. Якщо на секунду ви затримаєтесь і подивитесь угору, прямо перед тим, як залізти туди, ви побачите дуже цікавий, але й неприємний напис. Не буду це озвучувати, негарно прозвучить. Якщо ми вже говоримо про написи і різні графіті, не можу не розповісти про Fallout 3. Впевнений, багато хто вже знає про це, але я повинен був додати це до відео. Мені завжди подобалась третя частина. Коли вперше мандрував по цьому зруйнованому світу, мені хотілося заглядати під кожний камінчик. Атмосфера у цій частині феноменальна. Вона мені навіть більше подобається, ніж у четвертій частині. Ну, це лише для мене. Так ось, коли ви будете мандрувати по відкритому світу гри, ви зможете натрапити на три велетенські вежі, у яких засіли рейдери. Щоб потрапити до середини, у вас буде два варіанти. Ви можете з боєм пройти через головний вхід, але це буде справжній виклик, і до цього треба підготуватись, або спробувати обійти і знайти ще одні двері. Але тут вони будуть зачинені. Якщо у вас не прокачані навички зламу замків, то навряд у вас щось вийде. Але якщо ви продовжите шукати, то знайдете інший вхід, який забитий дошками, і пройти тут не можна. Але неподалік буде ще одні не одразу помітні двері. Ось тут розробники і залишили послання. Ну, добре, це явно зробили рейдери, але ні, це розробники. Коли ви відчините їх, вас буде чекати не надто приємний напис. І після цього нам ще будуть намагатись продати Skyrim по бог знає якому колу. Дякую, Тодд Говард, не хочу. Перейдемо до чогось масштабнішого. The Legend of Zelda Breath of the Wild. Чесно вам хочу сказати, коли я сів записувати футажі, ще не знав, що ця гра мене повністю поглине. У мене, на жаль, немає Nintendo Switch і довелось користуватись емуляторами. Але це ніяк не вплинуло на мої емоції від гри. Не дивлячись на те, що я мало знайомий з серією, ця гра здивувала мене. Не хочу забирати ваш час і розповідати про неї усе-усе-усе, бо це буде дуже довго. Скажу тільки, що якщо ви хочете поринути у справжню казку, то Legend of Zelda Breath of the Wild те, що треба. У цій грі немаленький відкритий світ, і у ньому ви можете знайти 900 насінин. Складність полягає у тому, що гра зовсім не каже вам, де вони. Знайти їх можливо тільки ретельно досліджуючи відкритий світ гри. Але якщо ви виконали цей подвиг, на вас чекає неймовірна винагорода – золота купка лайна. Так, це не жарт. Уявіть, 900 штук. Ви витрачаєте безліч годин свого життя і отримуєте золоте лайно. Так, я знаю, що у деяких країнах це символ, який приносить гроші, але серйозно, 900 штук. У цій грі усе добре, окрім цього. Хоча це й не обов'язково збирати їх усіх, але все ж таки розробники молодці. Та якщо вже розповідати про ігри, які схожі на казку, то поговоримо про Відьмак 3 Дикий Гін. Гра вийшла у 2015 році і досі має шалену популярність. Прекрасний сюжет із двома чудовими DLC. Ех, зітріть мені пам'ять, щоб я знову пограв у неї як уперше. Загалом під час проходження у Геральта буде чимало пригод. Битви із мерзенними чудовиськами, пошуки Цирі і багато-багато іншого. Ну і звісно є любовна історія між Тріс, Єніфер і Білим Вовком. Багато з вас знають, що у грі ви можете зізнатись у коханні тій чи іншій чаклунці, але можна зробити це і для обох. Про це розробники також подумали, і якщо гравець зізнається у коханні обом, тоді з'явиться квест, у якому дві чаклунки викликають його до себе, і це завдання насправді розчарувало багатьох гравців. Коли Геральт приходить до кімнати, його чекає сюрприз. Почнеться катсцена, у якій чаклунки кладуть його на ліжко, і усі очікують дуже інтимної сцени. Але в один момент вони прив'язують відьмака до ліжка зі словами, що він отримав те, що заслуговує, і йдуть геть. А після цього Геральта звільняє його друг. Багато гравців, напевно, засмутили, що після усіх пригод, які вони пройшли, усе закінчилось саме так. Прив'язувати відьмака до ліжка – це жахливо. Могли б застосувати на ньому якесь закляття. До речі, про магію і про те, як розробники вибачаються перед гравцями. Магіка. Усі, хто грав у цю гру, знають, що на релізі вона була, можна сказати, зламана. Було багато багів і постійні викиди на робочий стіл. Звісно, вони не завадили гравцям отримати задоволення від гри. І розробники виправились потім. Усе полагодили, а у вибачення випустили безкоштовне доповнення, у якому була залатана мантія, меч і заклинання. Ось про нього і хочу сказати. Якщо ви застосуєте його, то зникне будь-який персонаж у грі. Але, звісно, є якесь але. Скоріше за все, це заклинання подіє на вас, і його стабільність можна поставити під сумнів. Явно розробники зробили усі ці речі з оглядкою на релізну версію гри. Давайте наостанок поговоримо про Metal Gear Solid, а саме про другу і третю частини. Коли розробники показали трейлер другої частини, на кадрах гри ми бачили Снейка і місію на кораблі. Але яке ж було розчарування, коли гравці побачили, що за нього ми граємо тільки у цій першій місії, і все. А далі нам у керування дають Джека із позивним Рейден. А у грі кажуть, що Снейк загинув. Так, потім, звісно, виявляється, що він живий і все добре, але на цьому все не закінчилося. Так, у третій частині гри на початку вам задають питання, чи знайомі ви із серією цих ігор? Якщо обрати варіант «Мені подобається Metal Gear Solid 2», то на початку місії замість Снейка буде той самий Джек. Потім, звісно, пробігши декілька метрів, з нами зв'яжуться і скажуть закінчувати цей маскарад, і виявиться, що це лише маска. Ось так Хідео Коджіма трохи пожартував над фанатами серії. Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Дякую. Також у описі ви знайдете посилання на Telegram, у якому я розповідаю про знижки на відеоігри. І ще є посилання на соцмережі і тому подібне. Можете подивитись, можливо, комусь буде цікаво. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.